Каже, що сезон сої, чи рік сої, можна так сказати. Соєві жатки флексовські розліталися в цьому році, як гарячі пиріжечки. У нас на виході буквально сьогодні вийшла жниварочка 925. Це 7,6 метрів, звичайний простий механічний флекс. Перебрана повністю, плюс до того всього вона ще й адаптована під Lexion, що немало важливо. Бо класовські жатки зазвичай дорого коштують, і їх в нас в Україні дуже рідко хто завозить. Адаптація Lexion 4 серія і до 2002 року. В принципі, там можна буде його переробити на Evolution. В чому різниця адаптації між Evolution? Ну, там 2002 і 2003 рік, і адаптація на Lexion 2001 року.
Я з кадра провалився.
У комбайна 2001 року немає функції гідравлічного регулювання обертів мотовила. Для цього всього, щоб воно працювало, доставляється на жниварку додаткова гідравлічна система, образно своя, гідравлічний бачок, все по-простому зроблено так, як це ставиться гідравлічна система, насос і привод від кардана для того, щоб можна було одрегулювати. Баранчиком регулюємо ширину, швидкість обертання мотовила. В Лексіона 4 серії 2 або 3 року випуску є дана функція гідравлічного регулювання. Тобто на ту жниварку уже такої адаптації відбуватися там, ну, їй не потрібно таку робити. Там просто врізається наклонна камера, міняється привідна зірочка і ставиться мультикуплер уже під ваш комбайн 4 чи 5 серії. Тобто так, жниварка в бомбезному стані, підготовлена повністю до роботи. На даний момент залишилось їх дві штуки, є 925 і 930. 930 може бути адаптована під Lexion, може бути в оригіналі під John Deere. Термін дуже коротенький. Хто перший, кому потрібно, телефонуйте, номер в шапці профіля. Залишайте коментарі, нам дуже подобаються вони. Дуже подобається на них відповідати. І ще нагадую, що 27 числа компанія TriDaAgro буде робити День поля гарбуза. Буде відбуватися він у Звенигородці. На збір 27 числа у нас на базі ми покажемо. Ой, розкажемо абсолютно все. Всі наші болі, з чим стикнулися, з чим сіяли, як збирали, як сушили. Все, чекаємо вас. Гарного всім дня.